Всім привіт! В цьому відео я розповім вам про те, як правильно вести власний телеграм-канал. Я буду говорити дуже коротко і загалом це буде коротке відео, тому обов'язково дивіться його до кінця. Давайте відразу перейдемо в телеграм. І так, перше правило заключається в тому, що у вас постійно має виходити контент. Дивіться, новачки дуже часто роблять таку помилку, що вони створюють якийсь телеграм-канал, набивають його контентом, а потім просто забивають на цей телеграм-канал, тобто не викладають туди контент день, два, три дня і так далі. Тобто просто беруть і забувають на цей телеграм-канал. І факт в тому, що коли аудиторія бачить, що на каналі не виходить контент, вона просто задумається, а для чого я підписався на цей телеграм-канал, і відписується від телеграм-каналу. Тому контент у вас має виходити регулярно, має виходити він кожен день. Друге правило: контент має виходити поступово. Новачки так само роблять помилку, яка заключається в тому, що вони в один момент викладають декілька постів. Давайте зараз я покажу, як це відбувається в моєму телеграм-каналі, як правильно має відбуватися. Ось ми бачимо один пост, який вийшов в дев'ять нуль нуль. Далі бачимо інший пост, який вийшов в тринадцять нуль нуль. Далі бачимо пост, який вийшов в шістнадцять нуль нуль. Далі це рекламний пост, точніше пост з збором, який вийшов в вісімнадцять двадцять п'ять. Загалом рекламні пости вони можуть виходити в різний час, він залежить від того, як попросить рекламодавець. Якщо рекламодавець сказав випустити пост, наприклад, там в сімнадцять тридцять, то бажано йти на зустріч рекламодавцю, тому що він платить за те, щоб його пост вийшов зазначеним ним час. Тому рекламні пости вони можуть виходити не за графіком, як ви там планували, а в час, в який попросить рекламодавець. А ось ваші пости з контентом, вони мають виходити в час, який ви вибрали. А коли, наприклад, якісь новачки викладають пост там в тринадцять двадцять п'ять, потім тринадцять двадцять шість, тринадцять тридцять, тринадцять тридцять п'ять, ну коли людині буде на телефон проходити відразу декілька сповіщень, що постійно на якомусь телеграм-каналі викладаються пости, людина просто відпишеться від такого телеграм-каналу і не захоче бути на нього підписана, щоб його просто не задовбували ці сповіщення. Тому я рекомендую пости, вони мають виходити поступово. Їх можна планувати через боти, тобто тут, наприклад, створюєте якийсь пост, ось я тут щось написав, далі нажимаєте продовжити і далі відкласти. І тут ви вже можете вибрати годину, коли ви хочете викласти цей пост. Це дуже зручно і так ви можете відкладати власні пости на телеграм-каналі. Третє правило, воно також дуже сильно важливе, це те, що на вашому телеграм-каналі має виходити мінімум три поста за день. Наприклад, в моєму телеграм-каналі тут виходить п'ять постів за день, але по факту їх чотири. Ну ось перший рекламний пост, факт, перший пост звичайний факт дня, другий пост про Солоне озеро, третій пост е, про вид з поверху телевежі, е, точніше звичайної вежі в китайському Шанхаї. І ось тут є пост з опитуванням, тобто сама фотографія і опитування. Тобто по факту п'ять постів, але я думаю, зрозуміло, що їх чотири, тому що ось вісім нуль нуль і от вісім нуль нуль, тобто двадцять нуль нуль, двадцять нуль нуль. В мене виходить по чотири звичайні пости. У вас має виходити на телеграм-каналі хоча б три пости за день. Там, наприклад, в дев'ять нуль нуль, в п'ятнадцять нуль нуль і в двадцять нуль нуль. Три поста в цілому достатньо, це небагато, його достатньо для того, щоб аудиторія заходила на ваш телеграм-канал, і причому аудиторії не буде набридати ваш контент, тому що якщо у вас там виходить двадцять постів за день, ну люди будуть часто відписуватись, я думаю, це зрозуміло. Ще таке правило: на один рекламний пост має приходитись два поста перекриття. Що це значить? До речі, це таке правило, якому я сам не завжди слідую, тому я також ловлю себе на думці, що я також роблю цю помилку. Ось є реклама на моєму телеграм-каналі якогось івенту в Одесі, і після цієї реклами вийшов е, звичайний пост, як підробити емоції, тобто це звичайний контент-пост. Далі після цього контент-посту виходить вже інша реклама з каналом Кінокрай. Е, це не має так бути, тому що після реклами має виходити два поста, тобто в мене вийшов пост там в тринадцять нуль п'ять, мав ще вийти пост в чотирнадцять, наприклад, там чотирнадцять чи в чотирнадцять тридцять, щоб на один рекламний пост приходилось два звичайних контент-поста, щоб вони перекривали цей рекламний пост. Тому я також от роблю таку помилку, і мені також потрібно її від-, виправляти, тому що я на один рекламний пост зробив лише один контент-пост, і відповідно лише один цей пост перекриває іншу рекламу, а потрібно, щоб перекривало її два поста. Четверта помилка – це те, що ви робите контент не за тематикою вашого телеграм-каналу. У вашому телеграм-каналі має бути тільки такий контент, який відповідає тематиці вашого телеграм-каналу. Якщо, наприклад, ось в мене тематика психологія, зрозуміло, що я не маю викладувати сюди пости, там, наприклад, про історію, чи, наприклад, про кулінарію і інші тематики. У мене тематика чисто психологія. І з одної сторони це очевидно, з іншої сторони все одно дуже багато новачків допускають цю помилку і починають викладати на своєму телеграм-каналі все підряд. Точно не робіть так, робіть тільки пости, які відповідають е, тематиці вашого каналу, тобто не робіть контент з іншою тематикою. Ну і п'яте правило, це загалом не сказав би, що це правило, але до цього варто дослуховуватись, ваші пости вони мають бути приблизно в одному стилі. Ось приклад мого телеграм-каналу. У мене тут є емодзі, вони анімовані, і в цілому пости вони виходять ось в одному стилі. Є заголовок і є три абзаци. Ось знов пост, заголовок, два абзаци.
Заголовок, ось чотири абзаци. І далі ось в мене виходить реклама тут. Далі знов пост, заголовок, три абзаци. І тут також ще байт на реакції. Тобто, я думаю, зрозуміло, що пости вони виходять приблизно в однаковому стилі. Тобто є якийсь заголовок, є одні й ті самі емодзі, ось, наприклад, ці емодзі, і, відповідно, є декілька абзаців самого тексту. Як бачите, його тут на одне речення, там на три, на чотири рядочка. Тобто всі пости вони виходять приблизно в однаковому стилі. І ви також маєте робити щось схоже, так вашій аудиторії буде легше його читати і менша вирогідність того, що люди відпишуться, і більша вирогідність, що вони будуть заходити і читати ці пости. Тому я рекомендую робити ось так. Ну а якщо ви хочете почати заробляти в Телеграмі разом зі мною, то ви можете записатися на моє навчання заробітку в Телеграмі, тому що перше, що вам необхідно для того, щоб почати заробляти в Телеграмі, це необхідні знання. В моєму навчанні є все про початок заробітку, є про створення каналу, є і заробіток без вкладень, є також про покупку і продаж реклами, є і домашнє завдання, є також список бірж, де більше шістдесяти бірж з продажу реклами, каналів, там покупки каналів і так далі. Є також наш чат з учнями і загалом вся необхідна інформація для того, щоб ви могли почати заробляти в Телеграмі, навіть якщо у вас взагалі немає вкладень. Тому, якщо вам цікаво записатися на моє навчання, в описі до цього відео є посилання, можете перейти за ним і записатися. Там також можна записатися в розстрочку або через підписку, наприклад, за там триста або за чотириста гривень на місяць. Тому, якщо хочете почати заробляти в Телеграмі разом зі мною, можете записатися за посиланням. Все, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь.